Зараз я вам покажу, як можна швидко та легко написати найпопулярніші види акордів. Почнемо ми з мажорного тризвуку. Тризвук означає, що там три ноти. Будується по формулі 4 плюс 3. Ми ставимо нашу кореневу ноту і рахуємо тепер 4. 1, 2, 3, 4 поставили. Після неї ми рахуємо ще 3. 1, 2, 3 поставили. Все, тепер в нас є мажорний акорд. Це базовий мажорний тризвук. Якщо ви хочете зробити з нього, наприклад, септакорд, ми після цієї ноти рахуємо ще 4. 1, 2, 3, 4. Поставили. Є. Якщо ви хочете зробити нонакорд, ми рахуємо знову ж 3. Раз, 2, 3. Все, тепер в нас є мажорний нонакорд, який звучить дуже класно, дуже приємно, дуже джазово. Мінорний тризвук будується по формулі 3 плюс 4. Ставимо кореневу ноту і рахуємо 1, 2, 3. Поставили. Рахуємо 4, 1, 2, 3, 4. Поставили. Тепер у нас є мінорний акорд. Далі, якщо ми хочемо побудувати мінорний септакорд, ми, звісно, після 4 що робимо? Правильно, рахуємо 3. 1, 2, 3. І тепер, якщо ми хочемо зробити нонакорд, рахуємо що? Правильно, 4. 1, 2, 3, 4. Ставимо лайк та підписуємося, щоб не пропустити наступні лайфхаки.